В руках шахраїв персональні дані українців. Таку шокуючу новину повідомив нардеп від «Слуги народу» Олександр Федієнко. Йдеться про масштабний злив бази з особистими даними, серії паспортів, номери телефонів, електронна пошта тощо. В Міністерстві цифрової трансформації запевнили, що жодних витоків сервісу «Дія» не було, а опубліковані файли – це суміш раніше відомих зливів з комерційних джерел, які вручну відредагували та доповнили підробними записами. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді це так, кому може знадобитися така база і які ризики очікують на пересічних українців. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Базу можна придбати за чотири з половиною тисячі доларів. Як запевняють експерти, це не дуже великі гроші за таку інформацію. Подібні бази коштують двадцять, тридцять, п'ятдесят і навіть сто тисяч доларів. Наразі там двадцять мільйонів записів. Безкоштовний семпл, який викладено у вільний доступ для перевірки, містить один мільйон актуальних даних за унікальними технічними ідентифікаторами. Два технічних експерти, незалежно проаналізувавши цей мільйон даних, дійшли висновку, що на дев'яносто п'ять відсотків витік стався саме з Дії. Про це заявив виданню «Телеграф» колишній керівник підрозділу по боротьбі з кіберзлочинністю в ес бе у Костянтин Корсун. За його словами, у даних цієї бази міститься не тільки номер, серію паспорту, а й де та коли він виданий. Там є також номер телефону і електронна адреса. А без номеру телефону ви не зможете зареєструватися в Дії. Відбувається чітка прив'язка до вашого ПІБ, дати місця народження з вашою фотографією тощо. Мало де в централізованому вигляді така інформація збирається в загальнонаціональному масштабі, наголошує експерт. Це повністю знищує конфіденційність персональних даних українців, їх анонімність. В кримінальних схемах шахраїв такі бази відіграють дуже важливу роль, наголошує Костянтин Корсун. Особливо небезпечна прив'язка конкретної людини до її телефону та емейлу. Зокрема, на емейлу буде приходити спам, персоніфікований під певну стать, вік та регіон проживання користувача. Набагато гірше, що за допомогою таких даних з такої бази на людину можна оформити кредит. Експерт описав схему, за якою це відбувається. Нагадаю, останній випадок. Через Дія оформили кредит на людину.
Вона вже давно не користувалася одним номером телефону і навіть забула, що в неї був емейл прив'язаний. Шахраї викуповують у оператора номер телефону, який не використовується. Все легально, і через цей номер телефону вони відновлюють акаунт в банку від імені людини, яка про це нічого не знає. Через цей же номер телефону шахраї відновлюють і старий емейл. СМС-код на номер телефону присилають для відновлення. Таким чином, маючи номер телефону, емейл та акаунт в банку, шахраї отримують Дію, тому що це виходить банк ай ді. А отримавши Дію, банк не відмовляє у видачі кредиту. З точки зору банку все легально, законно і згідно законодавства. І шахраї понабирають цих кредитів, а людина через місяць про це дізнається, коли вже почнуть колектори телефонувати. Екс-керівник підрозділу по боротьбі з кіберзлочинністю в ес бе у Костянтин Корсун. Експерт нагадує, що надавши свої персональні дані в державні реєстри, ви повністю втрачаєте над ними контроль. Єдине, що ви можете в цій ситуації, це вимагати від державних чиновників, які існують за наші з вами податки, звіту про заходи, які вжиті для захисту ваших персональних даних. Костянтин Корсун звертає увагу на те, що на відміну від комерційних банків, Міністерство цифрової трансформації України ніколи не проходило зовнішній аудит незалежною компанією за міжнародними стандартами по банківській кібербезпеці, як, власне, і ДІЯ. В той час, як в комерційних банках такий щорічний аудит є обов'язковим, саме тому витоки інформації з комерційних банків трапляються порівняно рідко. Ніяких проблем в тому, щоб ДІЯ пройшла такий аудит, Костянтин Корсун не бачить. В Україні є велика четвірка міжнародних аудиторських компаній – Deloitte, PricewaterhouseCoopers, Ernst енд Young і кей пі ем джі. В кожній із них є дуже потужний аудиторський блок по кібербезпеці. Так, вони будуть дорого коштувати, але це буде абсолютно незалежна, повністю комплексна експертиза, висновки якої вже ніхто не буде оскаржувати. На питання, чому цього не робиться, експерт називає можливі причини. Наприклад, буде викрито недотримання базових ключових принципів як по ай ті, зокрема архітектурі, побудові та розробці додатків, так і по безпеці. По-друге, буде виявлено політичний характер цієї історії, гіперреклама, залучення адміністративних ресурсів, державний примус встановлювати Дію. Останній випадок – квитки на Укрзалізницю. Немає Дії, нікуди не їдеш, сиди вдома. Експерт з кіберзлочинності Костянтин Корсун. Він радить за можливості не давати свої дані у будь-які бази даних і реєстри, як би це не було складно, тому що, зрештою, уся ваша конфіденційна інформація опиняється у продажу.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Що насправді відбувається на фронті? Відповідь на це питання бажає одержати кожен українець. Видання «Телеграф» дізналося деталі звіту до Конгресу США, який фіксує масштаби російських втрат та еволюцію тактики обох сторін, спираючись на розвідувальні дані. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися усі подробиці таємного звіту. Від блискавичних українських далекобійних ударів до російських гібридних операцій у Європі. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Згідно з даними американців, починаючи з січня двадцять четвертого року, російські війська захопили приблизно п'ять тисяч квадратних кілометрів української території. Це становить менше одного відсотка країни. На Харківщині, наприклад, темпи просування Росії становлять у середньому лише п'ятдесят метрів на день. При цьому російські втрати за три роки війни проти України у п'ятнадцять разів перевищують втрати під час десятирічної війни Радянського Союзу в Афганістані. Більше того, втрати Росії були значно вищими, ніж українські, зазначають американські фахівці. Йдеться у звіті і про червневу операцію ес бе у «Павутина», складну атаку з використанням безпілотних літальних апаратів проти російських стратегічних літаків. Окрім «Павутини», Україна підтримувала високий темп дальніх атак Бе Пе Ел А по російських військових цілях, включно з аеродромами, оборонними промисловими об'єктами та складами боєприпасів. Безпілотники, запущені з території України, можуть стабільно загрожувати цілям на відстані до тисячі двохсот кілометрів углиб Росії. Українські удари протягом кварталу вивели з ладу військову техніку, змусили Москву захищати внутрішні об'єкти та частково вплинути на здатність російської армії забезпечувати свої передові підрозділи. Звіт до Конгресу США. Підкреслюється, що після запровадженого всередині березня мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі Збройні сили України загалом уникали атак на стратегічну енергетичну інфраструктуру Росії. Натомість Москва влітку розширила свої атаки Бе Пе Ел А проти України, запускаючи сотні безпілотників одночасно, аби перенавантажити українську систему протиповітряної оборони. У багатьох випадках Зе Ес У вдалося перехоплювати або електронно придушувати ворожі Бе Пе Ел А. Однак деякі дрони все ж ухилялися від інтегрованої системи Пе Пе О України.
Крім того, Зе Ес У стикнулися з труднощами у стабільному застосуванні систем Пе Пе О «Петріот» для захисту від російських балістичних ракет через нещодавні тактичні удосконалення з боку Росії. Ці інновації дозволять російським ракетам змінювати траєкторію та виконувати маневри. Протягом кварталу Росія розширила використання Бе Пе Ел А на оптоволоконному кабелі для ударів по українських військах уздовж лінії фронту, зокрема по українських логістичних маршрутах. Ще одну нову тактику Росії американці описують як «спи і вражай». Російські війська розташовують Бе Пе Ел А на землі в неактивному стані і активовують їх для підриву, коли наближаються українські бойові машини. Також Бе Пе Ел А використовуються для скидання гранат, наповнених засобами контролю масових заворушень, такими як сльозогінний газ та хлорпікрин. У свою чергу українські посадовці продовжували зазначати нестачу особового складу та техніки як фактори, що обмежують здатність Зе Ес У оборонятися проти російської армії, особливо на фоні призупинення у березні підтримки Міністерства оборони США. Ця пауза підкреслила важливість стійкої оборонної промислової бази для України. Станом на цей квартал запаси радянських та російських артилерійських і ракетних боєприпасів України майже вичерпані, що робить Зе Ес У майже повністю залежними від західної допомоги. Протиповітряна оборона України та її еф шістнадцять залишаються недостатніми для захисту від масованих ракетних та Бе Пе Ел А атак Росії, які завдають додаткових пошкоджень військовій та цивільній інфраструктурі. Крім того, глобальний попит на критично важливі компоненти створює виклики для задоволення потреб України у протиповітряній обороні. Звіт до Конгресу США. Допомога Україні частково виснажила запаси США, що спричинило нагальну потребу у збільшенні виробництва. Аби впоратися з цим, Вашингтон виділив дев'ятсот тринадцять мільйонів доларів на створення, розширення або модернізацію внутрішніх виробничих потужностей для такого озброєння, як артилерійські снаряди, системи протиповітряної оборони та інше критично важливе обладнання. Окрема увага в документі виділена значним гібридним загрозам у Європі, за якими стоїть російська розвідка та служби безпеки, а також їхні проксі. Зокрема, випадки саботажу і підпалів було зафіксовано в Естонії, Німеччині, Швеції та Великій Британії. Утім, за спостереженнями США, рівень гібридної війни Росії в Європі знизився порівняно з попереднім роком. Попри загальне зменшення активності, йдеться про збільшення глушіння Росією глобальних навігаційних супутникових систем із особливим акцентом на регіон Балтійського моря. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.